Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку вже є політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч Олексій Буряченко. Вітання, пане Олексію.
Друзі, вітаю вас, радий бачити, чути і традиційно вітання всім нашим шановним глядачам.
Ми вас теж раді бачити, пане Олексію. Ну і хочемо з вами дійсно поспілкуватися, перш за все, про петицію, яка з'явилася на сайті президента. Ну, правда, там поки що не дуже багато підписів, але там пропонують все-таки Україні повернути ядерний статус. Як ви розцінюєте ось таку пропозицію? Чи точніше там пропонують якраз, щоб Сполучені Штати нам надали цю ядерну зброю. Щось схоже нещодавно Путін заявляв про те, що він готовий розмістити ядерну зброю у Білорусі. То чи може бути ось такий асиметричний чи симетричний хід з боку наших західних партнерів?
Ну, давайте перш за все там е, зазначимо максимально коректно, що та петиція сформульована а, по, по двом позиціям одночасно, або по варіанту розміщення Сполученими Штатами ядерної зброї на території України, або все ж таки розблокування самою Україною на без'ядерного статусу і розміщення, відповідно, своєї ядерної зброї в себе. Тобто там, ну так воно якось дуально, двояко сформульовано. Ну, от. Ну і дійсно це виглядає просто як рефлексія, я вам відверто кажу, тому що все ж таки, ну, якщо і аналізувати там ретроспективу цього питання, відмову України свого часу від ядерної зброї, враховуючи те, що Україна має, мала, я нагадаю, третій ядерний потенціал у світі, а не тільки в Європі, у всьому світі. Ну, от, і ті наслідки, які, да, в тому числі вона зараз пожинає, наслідки такого беззубого Будапештського меморандуму, підписанти і гаранти якого мали якраз забезпечувати безпеку для України, в тому числі і від ядерних загроз, і від будь-якої агресії. Серед цих підписантів Будапештського меморандуму була, звичайно, Російська Федерація. Тобто, ну, давайте таким чином скажемо, що потрібно було дійсно ще тоді більш глибоко прописувати відповідні гарантії, і ще, ну, насправді, більш на серйозному рівні виносити питання обміну ядерного потенціалу на членство в НАТО. І, до речі, це дуже серйозно проговорювалося в українському парламенті. Ну, от, але все ж таки По, по, різ, по, по, під абсолютно різними причинами, перш за все, там, певному західному консенсусі було прийнято рішення, перш за все, не, не ліквідовувати ядерні зброї, а передавати їх Російській Федерації. Порахували, що так буде значно дешевше. Ну, от. Ну і, звичайно ж, НАТО не хотіло, в тому числі, да, тоді не бачило Україну в себе в членах, де це ми також маємо на це реагувати абсолютно реалістично. Ну, тому, да, Україна тоді не допрацювала, скажімо, цей кейс, в тому числі ми наслідки цього пожинаємо зараз. І перша реакція будь-якої людини, звичайно ж, така, що, ну, якби в нас все ж таки була ядерна зброя, то, скоріш за все, Російська Федерація зараз на нас би не напала. Ну і, до речі, цю саму думку висловив і свого часу у зверненні на президент України Володимир Зеленський. Тобто вона є природньою, да, для людини. Але, ну, насправді, якщо ми глибоко все ж таки проаналізуємо на ту ситуацію, в якої опинилася Україна на початку дев'яностих, після розпаду Радянського Союзу, ту глибоку економічну кризу, на ту на повний занепад виробництва, безробіття, на, ну, просто абсолютно системну кризу, то підтримка Заходу, вона, перш за все, проявлялась в обмін на те, що ми позбудемося все ж таки свого ядерного потенціалу, перш за все, економічна підтримка. А, тому, ну, як на мене, як на мене, було і прийнято таке рішення. Я думаю, що ми від нього, скоріш за все, нікуди б не ділися. Просто повторюся ще раз, умови цього рішення все ж таки потрібно було пропрацьовувати набагато краще. І тепер відносно цієї петиції. Чи є шанс на її прийняття? Як на мене, звичайно, ні. Немає. Тому що на це немає, ну, ні політичної волі людей, а, ні, відповідно, юридичної можливості. Тому що ми чудово розуміємо, що в Україні в Конституції закріплений без'ядерний статус. А для того, щоб це змінити, потрібно змінити Конституцію. Під час воєнного стану ми чудово розуміємо, Конституцію змінити неможливо. Це передбачено в своїй самій же Конституції. Тобто потрібно чекати на, на все ж таки, коли воєнний стан завершиться, після того пробувати провести через парламент таку законодавчу ініціативу по зміні в Конституції, це дві третини голосів. Ну, друзі, давайте знову ж таки відверто скажемо, що за цього парламенту це вже є абсолютно неможливим. Тому технічно ця ініціатива допоки що до реалізації вона дуже і дуже сумнівна. Та й більше того, давайте тепер практично до цього знову ж таки питання.
А який, яка перспектива в цього? Чи це покращить ситуацію? Як на мене, як на мене, навіть якщо Україна зможе там прийме рішення, знову ж таки бути ядерною державою, розміщати на своїй території ядерну зброю, це тупіковий шлях цивілізаційного розвитку. Тому що зараз під ядерним шантажом Російської Федерації увесь світ думає, як обмежити ядерну зброю, як скоротити ядерну зброю, як денуклеаризувати ту саму Російську Федерацію, яка шантажує весь світ, як ви вірно сказали, ядерною дубиною. І на цьому фоні ініціатива України відносно поновлення ядерного статусу буде точно контрпродуктивною, яка не буде підтримана і перш за все і нашими людьми, і нашими стратегічними партнерами. От. Більше того, відносно там симетричної відповіді на Росії і Білорусі, про яку ви заявили, да? Ну так я хочу нагадати, тому що в ЗМІ про це не говорять, це якось вийшло з уваги, то Білорусь в лютому минулого року відповідно провела референдум і все ж таки внесла зміни в свою конституцію і позбавилась без'ядерного статусу. Тобто ще в минулому році перед повноцінним нападом Російської Федерації на Україну Білорусь уже готувалась до того, щоб, в принципі, розміщати по можливості в себе на території ядерну зброю. Ну, тому про якусь зеркальність тут взагалі мова не йде. Тому що де-факто, точніше, де-юре, да, Білорусь уже в минулому році була ядерною, ну, потенційно ядерною державою, а зараз за допомогою Росії вона, можливо, і де-факто стане. От. А нам для того, щоб навіть цей конструкт відновити, і чи потрібно його відновляти, також не зовсім зрозуміло, потрібно ще пройти великий-великий шлях. Тому, резюмуючи, зараз я не бачу перспектив для цього питання в українському політиці, політикумі, не бачу підтримки людей цього питання і не бачу взагалі перспектив цього питання, як мінімум до завершення війни.
Мгм. А скажіть, пане Олексію, то ось ця реакція з боку сестри лідера Північної Кореї Кім Йо Чжон, яка, виявляється, теж читає, що в нас йдеться на сайті, які петиції у нас зареєстровані, і її критика е, про безглузду ядерну мрію. Е, як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Нагадаю, що Україна розірвала дипломатичні стосунки з ка ен де ер після визнання так званих ел де ен ер, е, але бачимо, що ніяк там не заспокоїться е, ця родина Кімів.
Да, дійсно, на це запитання щось якось воно вийшло в мене під час відповіді з голови, тому доганяю, доганяю відповідь на це запитання. Звичайно, це виглядає як не те, що навіть абсурд, ну, звичайно, абсурд, але виглядає це просто як технологічна торпеда, да? Тобто запущена, перш за все, в Кремлі, в Москві. Тобто обрали фігуру, обрали країну Північну Корею, такий самий ізгой, як і Російська Федерація, така сама, по такій самій ізоляціоністській моделі, яка розвивається, в тому числі, яка також шантажує, ну, як мінімум, свій регіон наявністю і постійним випробуванням тієї самої ядерної зброї та, які, та її носіїв. А потім просто-напросто технологічно російська пропаганда бере відповідно ці заяви і розкручує їх в своєму медійному просторі раз, і на зовнішній контур, оскільки, да, да, ви ж чудово знаєте, що з першого квітня Росія зараз головує місяць в Організації Об'єднаних Націй, через цю зовнішню, на, через цей зовнішній майданчик політичний також ця новина на, починає пушитись по всьому світу. І виглядає таким чином, що дійсно на, виставляється так, що Україна робить зараз усе можливе для того, щоб все ж таки поновити свій на, ядерний потенціал, і це додатково, ну, типу, виправдання на російсько-української війни і всіх тих злочинів, які Росія вчиняє відносно України. Ну, тобто це просто, ну, перекручування абсолютно фактів, видання бажане за дійсним і суто технологічна історія Кремля. Мені здається, навіть сама Північна Корея має до цього <laughs> дуже опосередковане відношення.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, от після повномасштабної війни фактично ми можемо говорити, що Будапештський меморандум втратив свою дію, втратив свою чинність. Чи потрібно наразі робити якісь юридичні кроки, до прикладу, виходити з цього меморандуму? Чи це несе якісь юридичні за собою, ну, якісь наслідки?
Дивіться, друзі, це дуже серйозне питання, як на нього мають все ж таки, перш за все, дати відповідь юристи-міжнародники після оцінки усіх ризиків. Мені зараз досить важко оцінити всі можливі ризики, які може нести за собою вихід України з цього меморандуму. Тобто, з однієї сторони, звичайно, меморандум ми чудово розуміємо як юридичний документ, він не є обов'язковим для виконання сторонами, але з іншої сторони, конкретний Будапештський меморандум, він прописував певні гарантії захисту України, в тому числі є конкретні гаранти цього, цього захисту, в тому числі від можливих ядерних загроз. Ну і передбачено інструменти, а що робити, якщо, да? Ну, якщо, відповідно, або агресія є, з боку якоїсь держави відносно України або якісь погрози. Там передбачений механізм початку консультацій. На превеликий жаль, більше нічого із якихось дієвих інструментів, ну навіть консультації, ми чудово розуміємо, що це також не дієвий інструмент. Консультуватись можна скільки завгодно, із якого завгодно приводу, безкінечну кількість не те, що навіть днів, тижнів чи зустрічів, а років. Ну, от. Тому Будапештський меморандум прописаний, звичайно, недосконало, і, да, в тому числі цим скористалася Російська Федерація, почавши як гібридну війну до чотирнадцятого року, так і з чотирнадцятого року вже, в принципі, відкриту війну проти України, а з минулого року вже і взагалі повномасштабне вторгнення. От. Але, як на мене, все ж таки виходити з Будапештського меморандуму, я думаю, що Україні не варто в односторонньому порядку, тому що все ж таки цей меморандум фіксує як юридичну підставу і фундамент все ж таки зобов'язання цих країн відносно гарантій безпеки України. І це можна використовувати далі в наших зовнішніх перемовинах, в тому числі в юридичному процесі в Гаазі проти путінської Росії, як додатковий доказ, відповідно, порушення міжнародних зобов'язань з боку Російської Федерації. Тому моя відповідь, резюмуючи, скоріше ні. Скоріше не потрібно виходити з Будапештського меморандуму, чим потрібно.
Ще одну тему хочемо актуально обговорити стосовно ситуації довкола Києво-Печерської лаври, довкола підозри митрополиту Павлу Лебідю У П Ц М П, ну і про те, що вже знаємо, взяли під домашній арешт, але сьогодні теж була новина, така, можна сказати, не дуже приємна, про те, що в Хмельницькому, в місцевому храмі У П Ц М П побили військовослужбовця Збройних сил України, саме представники У П Ц М П. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію і чим це все може завершитись?
Я розцінюю цю ситуацію, що в людей потихеньку відкриваються очі відносно, що таке У П Ц М П. Вот, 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 в принципі, яку тенденцію я бачу. Тому що дійсно на місцях багато вірян думали, що це якісь там зв'язні воїни, да, що це не, не, не стосується конкретно Хмельницького, чи Рівного, чи, чи Луцьку, чи Одеси, чи тим паче якихось районних центрів, да, ну, ну, чи, можливо, там, тим паче в сільській місцевості. А що це, ну, там, боротьба за лавру і так далі, тому подібне. Вот. Насправді, всім вже стає абсолютно очевидним і абсолютно зрозумілим, що тут питання більш глибоко стосується і стосується воно, перш за все, російського впливу, впливу російських спецслужб, впливу російських наративів, які транслюються з У П Ц М П, і наративи, звичайно, русского міра, виправдання дій агресора, підтримки Путіна і путінського режиму. Відповідно, що й відбувається в, на превеликий жаль, такі політичні саме контексти в У П Ц М П. І от такі факти, які сталися, ну, от на наших очах, да, от в Хмельницькому, ну ніби ж це центральна Україна, ближче навіть там до Західної. Вот, але такі жахливі речі відбуваються буквально на наших очах. І це підштовхне, підштовхне, звичайно, громади, тому що я нагадаю, друзі, з юридичної точки зору, переважна більшість церков все ж таки належить, належить громадам, належить приходу, а не належить там конкретно чи У П Ц М П, чи П Ц У, да? От, належить приходу, належить громадам. І от такі речі, відкриття очей на цього Пашу Мерседеса, да, на, от, на те, що йде конкретний проросійський вплив, на докази, на надані правоохоронними органами С Б У про на російські там темники, про російських громадян на території Лаври, на конкретні записи розмов, на, в яких, так би мовити, да, явно транслюються наративи руського міра та виправдання російської агресії. Просто воно має призвести, як по накопичувальному ефекту, те, що в громадах по всій території України все ж таки переходи почнуть йти більш динамічно. Тому що я глибоко переконаний, що на це питання виключно, ну, так би мовити, в а, впливі російського, російського Кремля і російської церкви. І якщо У П Ц все ж таки відмовиться від цього політичного впливу, відмовиться від російського впливу, російських грошей, то ніхто їх чіпати не буде. От. Але як тільки буде постійно зафіксовано отой рус... вплив руського міра, то, звичайно, суто з безпекового питання, з безпекових аспектів такої церкви, такого провідника на, на руських наративів, звичайно, на території України на, в жодному разі не може, не має місця бути. Ну і наостанок тут потрібно також зазначити позицію, яку держава, да, приймає відносно тієї самої лаври. Ця позиція максимально виважена, вона максимально в межах чинного законодавства, тому що, я нагадаю все ж таки ще раз і ще раз, що лавра, вона належить державі, а не якійсь конкретній церкві чи якійсь, якійсь конкретній там релігійній, релігійному утворенню, да, чи, чи релігійній громаді. Це державна власність. І, і виключно держава на умовах держави, безпекових умовах дозволяє там проводити певні релігійні обряди певним релігійним організаціям. От, а якщо релігійні ці організації, конкретно ми зараз говоримо про У П Ц М П, явно порушують умови цього договору, да, по самочинній забудові, по, по розміщенню там всяких темників з Кремля, по скриттю людей з російським паспортом, про виправдання російського вторгнення на службах і так далі, і тому подібне, то, звичайно ж, в державній власності, в лаврі, в музеї такому провіднику руського міра дійсно не місце. Але, але держава спокійно, step by step, суто в юридичному полі, розривала, розривала цей договір, визначила час на виселення У П Ц М П з лаври, вот, і робить виключно все, щоб, так мовити, не, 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 не збурювати вірян, навіть, відповідно, можливо, отруєних цим, цим руським, російським впливом. Вони дозволили монахам навіть з У П Ц М П залишитися в лаврі, які відмовилися від російського впливу, і навіть зараз призначили новим В О митрополіта бувшого представника У П Ц М П, для того, щоб, в принципі, максимально спокійно вийти з цього положення, от, і все ж таки витіснити російський вплив з лаври. Я глибоко переконаний, що така, такі процеси будуть далі відбуватися по всій території України.
Коментарі, за ваші думки. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного був політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч Олексій Буряченко. Спілкувалися про можливість відновлення Україною ядерної зброї, а також щодо ситуації довкола Києво-Печерської лаври та загалом У П Ц М П в Україні. Дякуємо вам, на все добре.
На все добре.